Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні перебуваю з робочим візитом на Донеччині, щоб безпосередньо на місці вивчити проблематику регіону. Президент України Володимир Зеленський чітко наголосив, що перебування міністрів та інших урядовців при фронтових областях – це їхній прямий обов'язок. Протягом тижня міністри працювали в регіоні, аби вивчити проблемні питання, і ми вже маємо низку важливих рішень та відповідні доручення міністерствам і відомствам. Перше. Для посилення обороноздатності та критичної логістики уряд уже виділив майже два і чотири мільярди гривень на відновлення доріг прифронтових територій. Це важливо для потреб наших військових, для гуманітарних вантажів, для евакуації поранених. Друге. В аграрній сфері ми звільнили сільгоспвиробників від сплати податку на землю та надали знижку на перевезення експортної продукції. На деокупованих територіях аграрії також можуть отримати до восьми тисяч гривень безповоротної допомоги на один гектар землі. Третє. Держава сприяє пільговому кредитуванню бізнесу прифронтових територій за програмою п'ять сім дев'ять, збільшені ліміти для кредитів та строк їх погашення. Четверте. Ветеранська політика. Відкриваються єдині ветеранські вікна при ЦНАПах для консультацій та отримання послуг. Продовжуємо проект «Помічник ветерана». На Донеччині вже є тридцять фахівців і ще тридцять чотири людини проходять відповідне навчання. Йдеться про комплексний супровід наших захисників при переході від військової служби до цивільного життя. Сьогодні уряд визначить механізм надання субвенції з держбюджету на місця для фінансування роботи цих спеціалістів. Загалом на цей проект «Помічник ветерана» закладено три кома два мільярди гривень державних коштів. П'яте. Медицина. вісімдесят один медичний заклад Донеччини має договори на суму понад один мільярд гривень за пакетом надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії. На жаль, низка установ охорони здоров'я змушена була релокуватись. У Києві гостро стоїть питання їх розміщення, тому Мінінфраструктури та Фонду держмайна дається доручення опрацювати можливість передачі їм в оренду нерухомості, що належить Укрзалізниці. Також МОЗ, Міністерство культури та Міністерство інфраструктури доручає посилити інформаційну кампанію серед населення про те, що ліки за програмою «Доступні ліки» можна замовляти та отримувати через Укрпошту. Це дуже важлива програма для тисяч українців. Цього року уряд виділив на її реалізацію п'ять і два мільярди гривень. Людей слід поінформувати, що існує опція доставки медикаментів. Шосте. Міністерство освіти і Мінфіну доручено змінити порядок використання субвенцій на облаштування укриттів та модернізацію харчоблоків у закладах освіти.
Кошти повинні отримати всі школи, незалежно від кількості учнів, які там навчаються. Це стосується, в першу чергу, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Харківської та Миколаївської областей. Сьоме. Підготовка до зими поблизу лінії фронту – великий виклик, над яким активно працюємо. У багатьох громадах деревина є основним засобом для обігріву приміщень, тому Міндовкілля отримує доручення розробити нормативно-правовий акт, який дасть зелене світло для самостійної заготівлі деревини жителями населених пунктів. Ця процедура має бути чітко регламентована, аби люди змогли заготовити достатньо дров без шкоди для наших лісів. Міністерство енергетики, Мінекономіки, Мінфіну спільно з віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції терміново напрацювати механізм розподілу гуманітарної допомоги у вигляді скрапленого газу для потреб побутових споживачів, зокрема у Донецькій області. Восьме. Безперебійне електропостачання для наших військових. Міністерство оборони, Міненерго та іншим міністерствам, відомствам доручено опрацювати питання обліку та розрахунків за спожиту електроенергію військовими формуваннями на Донеччині. То саме буде стосуватись і інших прифронтових областей. Дев'яте. В умовах повномасштабної війни в Донецькій області склалась критична ситуація з водопостачанням. Потрібні оперативні заходи, щоб забезпечити людей водою. Міністерству захисту довкілля в найкоротший термін слід розробити алгоритм реалізації відповідного експериментального проекту. Йдеться про максимальне спрощення будівництва артезіанських та інших типів свердловин. Станом на зараз на Донеччині вже діє тисяча свердловин, які забезпечують водою шістдесят п'ять відсотків населення. Ще п'ятдесят свердловин планується облаштувати найближчим часом. Десяте. Особливу увагу приділяємо фортифікаційним спорудам. Міністерство оборони доручаю невідкладно поінформувати уряд про фінансування цього будівництва згідно із затвердженим графіком. Від початку року держава виділила тридцять вісім мільярдів гривень на зведення захисних рубежів. Треба максимально швидко і якісно використати ці кошти, бо від цього залежить життя бійців та наша обороноздатність. Підсумовуючи, хочу подякувати захисникам України, які тримають фронт на Донеччині та в інших областях. Сила та героїзм наших військових є головним фактором, що визначить майбутнє держави. Вдячний також усім, хто має відвагу і відповідальність працювати, навчати, лікувати, вести бізнес на прифронтових територіях. Це те, що дає життя нашим громадам, це те, що дає силу нашій країні. Впевнений, що разом переможемо, разом відбудуємо нашу Донеччину та інші наші регіони, разом побудуємо нову, кращу Україну. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!